Доброго ранку, малята! Дуже рада вас бачити в нашому онлайн-садочку «Дошколярик» і я вихователь Вікторія Каверіна. Послухайте загадку, хто до нас сьогодні завітає на заняття. Як розплющить вранці очі, то вже цілий день стрекоче, всюди суща й білобока, називається сорока. Який же гарний весняний ліс з висоти пташиного польоту.
У сороки білобоки на хвості одні новини. Гей, прокиньтесь, птахи квіти, час весні вже день зустріти.
Сорока запросила до себе на весняну галявину пташок. Порахуйте, скільки ластівок прилетіло. Правильно, дві. А скільки горобчиків завітало? Правильно, 4. А скільки лелек прилетіло? Одна, дві, три. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 3. А ще завітав ворон. Подивіться, як багато пташок зібралося на галявині. Давайте порахуємо їх. Спочатку зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки пташок? Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 10. А тепер порахуємо пташок навпаки, справа наліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки всього пташок? 10 птахів. Діти, а чи змінилась кількість птахів від напрямку рахунку? Ні, вона не змінилась.
Діти, давайте пограємо разом з пташками. Будьте уважні.
Подивіться уважно на птахів. Яка пташка сидить посередині на дереві? Так, правильно, це сова. А які пташки сидять найнижче? Це ворон та голуб. Молодці малята. А яка пташечка сидить справа вгорі?
Так, правильно, це горобчик. А яка пташка сидить зліва вгорі? Сорока, молодці малята. А хто сидить найвище? Це ластівка. Подивіться уважно на цю картину, чи всіх птахів ви впізнали. Тож тоді запам'ятайте і скажіть, якої пташки не стало. Правильно, немає горобчика. Тепер знову подивіться та запам'ятайте, які птахи зображені на картині. А зараз якої пташки не стало? Так, ви справжні молодці. Заховалася лелека. А тепер, малята, знову запам'ятайте птахів. Якої пташки не стало? Молодці, малята, ви дуже уважні. Не стало ластівки.
Як кульбабки по траві, у садок біжать малі, жовті, жовті каченята, спробуй їх порахувати.
Пропоную трошки відпочити.
Один, два, три, чотири, каченят лічили. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять маленьких каченят. Тась, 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 мама їстоньки вам дасть. Тась, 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 у водичці лапки квась. Як кульбабки по траві, у садок біжать малі. Жовті, жовті ті курчата, спробуй їх порахувати. Один, два, три, чотири, курчаток лічили. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять маленьких курчат, п'ять маленьких каченят. Один, два, три, чотири, курчаток лічили. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять маленьких курчат. А тепер всіх разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10!
Діти, я приготувала для вас дуже цікаві віршовані задачки, тож слухайте уважно.
На лужку пасуться гуси. Їх пасе мала Гануся. 7 гусей ще біля броду. Троє вже зайшли у воду. Ми попросимо дітей, порахуйте всіх гусей. Малята, розв'яжемо задачу разом. Яка умова задачі? Дівчинка Гануся пасла на лужку гусей. 7 гусей ще йшли до води, а 3 вже плавали у ставку. Яке запитання задачі? Скільки всього гусей пасла Гануся? Яку дію ми виконуємо? Так, дію додавання. До 7 додати 3, ставимо знак додавання. Відповідь 10 гусей. На гілці сиділо аж 5 горобців, як раптом один упорхнув вдалечінь. Малята, швидше скажіть, скільки залишилось тут горобців? Складемо задачу разом. Скільки сиділо горобців на гілоці? Так, правильно, 5. А скільки горобців полетіло? 1. Яку потрібно виконати дію? Їх стало менше чи більше? Їх стало менше. Тоді потрібно виконати дію віднімання. Ставимо знак мінус. Від 5 відняти 1 дорівнює 4. Правильно. Відповідь 4 горобця залишилось. Дві ворони-каркарони влаштували тут базар. На їх шум ще дві примчало, скільки птахів разом стало. Спробуйте, малята, самостійно скласти задачу. Відповідь 4 ворони.
До побачення, малята, до нових зустрічей!
Молодці, малята, дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей у нашій математичній скарбниці. До побачення!